Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Попри офіційно досягнуті у Мінській домовленості про завершення бойових дій, на сході України тривають бої. А отже, Україна несе непоправні втрати. І ці втрати могли би бути набагато більші, якби не відчайдушний подвиг українських військових лікарів. Утім, не варто сподіватися, що важка праця лікарів-патріотів замінить чітку систему по урятуванню життів наших солдатів. Нам треба будувати нову військову медицину. І прикладом у цьому нам може послужити досвід Північно-Атлантичного альянсу.
Сучасні стратегія і тактика, що застосовуються під час проведення військових операцій під егідою НАТО, спрямовані на те, аби максимально убезпечити військовослужбовців. Для цього робиться все можливе, починаючи з активного використання технічних засобів розвідки, авіації та високоточної зброї. Командування навчене за стандартами НАТО, щосили уникає безпосереднього вогневого контакту своїх підлеглих з противником, рішуче відмовляючись від застарілої практики нищівних лобових атак. Саме тому незворотні втрати міжнародної коаліції під час операції зі сприяння безпеці в Афганістані, яка триває вже понад 13 років, є у понад 4 рази нижчими від офіційно визнаної кількості радянських військових, загиблих протягом 9-річної кампанії на все тій же афганській землі. Та все ж у разі, коли солдати та офіцери таки дістали ушкодження, наступає черга діяти військовим медикам, які докладають усіх зусиль, вириваючи з обіймів смерті кожне солдатське життя. Зрозуміло, що для того, щоб досягти таких результатів, мало б було покладатися на відчайдушність окремих героїв. Для цього слід було на державному рівні побудувати систему підготовки медперсоналу до того, що насправді вимагає війна. Наочним прикладом такого підходу може стати те, як готують польових медиків до дій у реальній бойовій обстановці у навчальному таборі морської піхоти США «Бетлтон».
There is no corpsman that you've ever served with in a Marine Corps unit that has not come from either East Coast or West Coast Field Medical Training Battalion.
Ми є одним з двох закладів, де готують молодший медичний персонал для морської піхоти по такому вузькому напрямку.
We bridge that gap between the Marine Corps tactics and the Navy medicine that they already know.
Навчальні батальйони підготовки медичного персоналу західного та східного узбережжя здійснюють базову підготовку медичного складу. Ми нарощуємо їх підготовку або, іншими словами, заповнюємо прогалину, будуємо міст між вже набутими ними знаннями в галузі військово-морської медицини та жорсткими вимогами морської піхоти.
Tomorrow, what you'll see specifically is both physical and mental. By physical, we'll start off with a pretty substantial PT session prior to them going in and performing.
Основний наголос під час підготовки робиться на здатність польових медиків виконувати професійні обов'язки в умовах справжнього стресу. Для цього їм створюються нестерпні умови. Вони діють в умовах імітації бою, по коліна у воді, у повній темряві, на них кричать, навколо панікують і просять допомоги поранені.
There is no corpsman that you've ever served with in a Marine Corps unit that has not come from either East Coast or West Coast Field Medical Training Battalion.
За таких умов вони повинні вчасно зорієнтуватися і надати критично необхідну першу медичну допомогу за 2 хвилини. Це дуже нелегко як у професійному, так і ментальному плані.
We bridge that gap between the Marine Corps tactics and the Navy medicine that they already know.
Я можу запевнити вас у цьому.
Курсанти повинні навчитися одночасно вести бій у складі підрозділу та надавати кваліфіковану меддопомогу.
With the Marine unit deployed, or even, back home in garrison, things can happen very quickly.
Незважаючи на те, чи будемо ми відряджені для подальшого проходження служби в підрозділи морської піхоти, які вирушають на завдання, чи повернемося у свої гарнізони, отриманий тут досвід є дуже цінним.
And, we do a lot of repetition, and it does get a little, monotonous, but the point is that the more you can do it, the more you can make it muscle memory.
Ми пройшли дуже інтенсивний курс. Безліч разів відпрацьовували наші дії у різних критичних ситуаціях, починаючи від надання допомоги у випадках ураження саморобними вибуховими пристроями.
So let's say, you're out walking, you're not expecting anything, something happens, an IED, you take contact, someone goes down, they're critically injured.
Чим більше ми тренувалися, тим більш впевненими ставали наші дії і здатність зберігати спокій та концентруватися на наданні кваліфікованої допомоги.
You need to be able to react in a second and, immediately get that tourniquet on, in a high stress situation where you may not,
Адже в бойових умовах можна очікувати всього, що завгодно. І коли ви опиняєтеся поруч з важкопораненим солдатом, саме від ваших дій залежить порятунок його життя.
there may be a lot going on, so you need to be able to get down and just.
Сучасний рівень медичного забезпечення армій країн-членів НАТО може і повинен служити для України прикладом. Проте слід пам'ятати, якою ціною його було досягнуто, адже кожна помилка – це людське життя.
Мабуть, найбільше про розвиток військової медицини кращі уми світу замислилися після Першої світової війни. І для цього були серйозні причини.
Важко передати на словах, що відбувалося тут, в місті Іпр, між 1914 і 1918 роками.
It's hard to do justice with words what happened here in Ypres between 1914 and 1918. So numbers may help explain better.
Можливо, наведені цифри допоможуть пояснити це краще.
There were four major battles here which were fought ferociously.
Тут відбулися 4 дуже жорстокі великі битви. Під час лише однієї третьої битви в кінці першого дня було 15 тисяч загиблих.
The third one alone had 15,000 dead at the end of the first day.
До кінця цієї кампанії тривалістю 3,5 місяці загинули 270 тисяч чоловік лише з боку союзників.
By the end of that 3.5-month campaign, there were 270,000 dead on the Allied side alone.
Говорячи про артилерію, англійці лише за один день вересня 1917 року випустили 1 мільйон снарядів з понад 2000 артилерійських гармат.
And in terms of the artillery, the British in September, on one day in 1917, fired 1 million shells from over 2,000 guns.
І в кінці всього цього скільки будинків залишилося в Іпрі?
And at the end of all of this, Ypres had how many houses standing?
Всього 4.
Just four.
Частіше за все цю війну згадують як окопну чи позиційну, адже 100 років тому європейські армії отримали озброєння, якого не мали раніше – кулемети, спорядження шрапнелю артилерійські снаряди, а трохи згодом і бойові отруєні гази. І оскільки інновації у галузі знищення майже одночасно з'явилися в арсеналі армій країн Антанти і Четверного Союзу, то обом сторонам конфлікту довелося провести понад 4 роки під захистом землі у окопах. Звісно, були спроби масштабних наступів, але у підсумку це призводило лише до величезних людських втрат. І зрештою противники завершили цю виснажливу бійню практично на своїх начальних позиціях, при цьому втративши щонайменше 9 мільйонів загиблими і вдвічі більше пораненими.
The accepted wisdom is that the high number of casualties in the First World War was caused by the trench warfare between the two opposing sides, which went on for years.
Хоча раніше вважалося, що велика кількість жертв у Першій світовій війні була викликана позиційною війною між двома протиборчими сторонами, що тривала протягом багатьох років.
However, I'm in a cemetery where 10,000 of the soldiers who fought in the First World War are buried.
Тим не менш, я на кладовищі, де поховано 10 тисяч солдатів, які воювали в Першій світовій війні.
How many of these were killed during combat?
Скільки з них було вбито під час бою? Лише 5%.
5%.
Проблема полягала у тому, що командування по обидві сторони від лінії фронту практично незмінно тримали на поготові величезні маси солдат. При цьому гігієнічні умови були жахливими. Можливість як слід помитися та доглядати за форменим одягом у солдат, які були змушені перебувати на позиціях за будь-яких погодних умов, з обох боків не було. Через це навіть незначні рани були надзвичайно сприятливі до розвитку інфекції, при тому, що елементарних, як на сьогодні, антибіотиків винайдено ще не було.
Коли розпочалася Перша світова війна, дійсно ніхто не думав про охорону здоров'я або про медицину.
When they started the First World War, they didn't really think about healthcare or about medicine, so the instruction of hygiene was not not taking care of the patient old-fashioned way.
Так, гігієнічні вказівки не були такими добрими, і піклування про хворих здійснювалося старомодним способом.
Anesthetics were also a huge problem.
Знеболюючі були також величезною проблемою.
They would use chloroform masks and other kinds of anesthetics, but sometimes, very often, soldiers would wake up during operations, others were killed accidentally.
Тоді використовувалися хлороформні маски та інші види анестетиків, але іноді дуже часто солдати прокидалися під час операцій, інші ненароком гинули. Переливання крові було дійсно жахливим, так як кров доводилося відкачувати з однієї людини і закачувати в іншу.
Blood transfusions were a really messy thing where blood had to pump out of one person.
Відсутність гігієни, особливо в окопах з усіма вошами і брудом під ногами.
The lack of hygiene, especially in the trenches, with all the lice and the trench feet, etc.
Це було питанням виключно гігієни, а також поганої їжі.
That was a purely hygiene issue, bad food also.
Інший фактор – це інфіковані рани. І ще один – це інфекційні захворювання.
And the other part was infected wounds.
Насправді, грип 1918 року убив більше людей, ніж сама по собі Перша світова війна.
And there's a little other part is that infectious disease.
Якщо рівняти із сучасним рівнем розвитку медицини, тодішня практика виглядає відверто примітивною. Однак саме війна з її страшними проблемами спонукала лікарів до пошуку нових шляхів та підходів.
The battlefields of the First World War were one huge laboratory in the medical field, where the best in their field would come to try out new Marie Curie with her daughter Irene went along the front line and installed
Можна сказати, що поля битв Першої світової війни були величезною лабораторією в області медицини, де кращі в своїй галузі випробовували нові винаходи. Марі Кюрі з дочкою Ірен встановила уздовж лінії фронту рентгенівські апарати. Звичайно, ця техніка була відома й раніше, однак ніколи не використовувалася в таких масштабах.
X-ray machines all along the front line. Of course,
War was looked upon by many doctors not as an enemy, because it killed and it wounded and it made sick.
Війна розглядалася багатьма лікарями не як ворог, який убиває та калічить, що ранить та завдає болю. Війна була колегою, війна була вчителькою, війна була лікарем для лікарів.
War was a colleague. War was a teacher. War was the doctor of doctors.
При цьому залишала бажати кращого і кваліфікація військово-польового медперсоналу.
Там не було часу для підготовки.
There was no time training.
Коли ви здобули свій диплом, потрібно було йти.
When you got your degree, you had to go.
Навіть якщо ви ще взагалі не отримали ступінь, іноді потрібно було приступати до роботи, так як вас потребували в іншому місці.
Even if you didn't have a degree, that also sometimes had to go because you were needed somewhere else.
Отже, дуже часто некваліфіковані лікарі лікували фізично і психологічно нездорових солдат.
So you got unqualified doctors treating physical.
І що важливо, на допомогу воїнам тоді, як і сьогодні, приходили співчутливі волонтери.
Більшість людей, що працювали у сфері охорони здоров'я в Першій світовій війні, фактично були волонтерами.
By the Red Cross organization, but also local volunteers, nurses from monasteries, all came to support the fighting organizations, but also local volunteers, nurses from monasteries.
Це був Червоний Хрест, місцеві добровольці, медсестри з монастирів. Всі прийшли підтримати солдат, що воювали.
Чи не найбільш розповсюдженою травмою часів Першої світової була контузія. Однак збройні сили з усіх боків ставилися до цього явища дуже по-різному. Так, британці та французи розглядали контузію більш як слабкість, а німці вважали контужених такими, що не можуть більше воювати, однак здатні приносити користь в тилу.
Шок від обстрілів був величезною військовою проблемою.
Shell shock as such was a huge military problem.
Як розпізнати контузію?
How can you recognize such?
Як ви можете бути впевнені, що хтось не прикидається контуженим?
How can you be sure that no someone is not faking shell shock?
Були деякі психіатри, деякі лікарі, які були більш прогресивними.
You had some psychiatrists, some doctors who were more progressive, but even as far as 1925, the military medic who wrote the official history of the medical services of the Canadian Army wrote that shell shock was a kind of hysteria and that there was
Однак навіть у 1925 році військовий медик, який написав офіційну історію медичного забезпечення канадської армії, писав, що контузія була свого роду істерією і що не було ніякого засобу проти проявів слабості і жіночності, як він описав це явище.
Величезна кількість травм і специфіка поранень змусили обидві сторони переглянути методи та шляхи лікування поранених. І це призвело до змін, особливо в частині транспортування постраждалих з поля бою до лікарняного ліжка.
З військової точки зору, вся система евакуації та система організації евакуації сформувалися під час Першої світової війни.
the whole system of evacuation and how to organize an evacuation got specialized during
На початку Першої світової війни стало зрозумілим, що слід змінювати систему охорони здоров'я і логістики, особливо систему охорони здоров'я. Так, наприклад, необхідними стали мобільні шпиталі, слід було доставити лікарів і санітарів на фронт, щоб вони могли привезти пацієнтів назад, так як ті, хто вже вижив, залишалися пораненими на полі бою протягом декількох днів, отже, їх необхідно було вивезти.
To the front to bring the patients back, because if they are surviving, they were wounded on the battlefield for days, they had to bring them out.
Стало очевидним, що їм потрібна ціла система або ланцюг
So they realized that they needed an evacuation chain.
wounds to the stomach had to be operated as soon as possible and as near as to the front line as possible.
евакуації. Рани в області живота повинні були оперуватися якомога швидше і якомога ближче до лінії фронту, наскільки це було можливо.
So advanced surgical stations would open at only 1.5 miles, 2 miles from
Так, передові хірургічні станції відкривалися на відстані в 1,5-2 милі від лінії фронту.
Швидкість лікування ран стала ключовим питанням у тій війні. 4 з 5 бойових смертей від поранення відбуваються протягом першої години після поранення. І найбільш доленосними є платинові перші 10 хвилин.
Насправді, реальні зміни в евакуації почалися тут.
Beginning of the First World War, they realized that they needed to change healthcare, all the logistics, but especially healthcare.
І зараз ми працюємо із золотою годиною і номером виклику швидкої і так далі. Всі вдосконалення, покращення винаходів були зроблені саме тоді.
So, for example, they needed mobile
Медичні досягнення Першої світової продовжили розвиватися у наступних конфліктах ХХ століття. Корейська війна надала розвитку мобільним військовим хірургічним госпіталям. Під час війни у В'єтнамі повітряна медична евакуація стала більш розповсюдженою і швидкою для надання допомоги пораненим солдатам. У Корейській війні лише близько 17 тисяч поранених було евакуйовано вертольотом. Однак до 1969 року в ході В'єтнамської війни 200 тисяч поранених в рік було перевезено повітрям. Така велика кількість і доступність шпиталів призвела до можливості початку лікування поранених в середньому менш ніж за одну годину у порівнянні з 4-6 годинами в ході Корейської війни. Після досвіду, здобутого у В'єтнамі, багато цивільних лікарень США почали вводити до штату повітряні машини швидкої допомоги. Сьогодні вони, як і раніше, грають ключову роль в Афганістані.
Медична частина міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані сфокусувалася не лише на розгортанні польових шпиталів, але й на транспортуванні до них пацієнтів.
medical part was focusing not only on the field hospitals, but
Більше 100 гелікоптерів використовувалися для доставки поранених пацієнтів до центральних шпиталів.
Звісно, військова медицина у країнах НАТО вже може вважатися найуспішнішою в історії людства. Для розуміння прогресу слід навести співвідношення поранених та загиблих у Збройних силах США у різних конфліктах. Так, під час Першої світової війни до одного загиблого військовослужбовця приходилося 1,74 поранення. Під час війни у В'єтнамі цей показник становив уже 5,2, а під час операції «Нескорена свобода» в Афганістані співвідношення поранених та загиблих сягнуло відмітки 8,53, тобто частка військовослужбовців, які вижили після того, як дістали поранення, збільшилася майже у 5 разів. Звісно, важко порівняти інтенсивність бойових зіткнень та не брати до уваги інші фактори, але велика заслуга армійської медичної служби у такому прогресі є однозначно. Проте розвиток військово-медичної галузі не зупиняється і сьогодні.
Ми бачимо розвиток технології, яка дозволить нам в найближчому майбутньому евакуювати пацієнта за допомогою безпілотних літальних апаратів. Також ми можемо спостерігати за удосконаленням штучних розумних кінцівок, протезів. Але дуже важливим фактором є те, що ми сьогодні краще розуміємо, що таке контузія після обстрілу або що таке післятравматичний шок. А саме головне, що сприяє кращому та швидшому реабілітаційному процесу. Смарт-годинник є все більш і більш популярними. Але смарт-годинник – це просто дуже просунутий комп'ютер порівняно з тим, що ми мали 6 або 7 років тому. Зараз в ньому наявний GPS і монітор серцевого ритму, і є акселерометри і так далі. Отже, це дає безліч можливостей контролювати функцію пацієнта. Найближчим часом разом з нанотехнологіями, 3D-друкуванням та технологією стовбурових клітин надзвичайно зміниться стан охорони здоров'я. Я думаю, ми на порозі нової ери, яка почалася, по суті, вже в Першій світовій війні. І сьогодні ми розуміємо, що ми можемо зробити і які технології використати та реалізувати в сучасній медицині.
Та все ж військова медицина та її надбання можуть бути корисними для суспільства не лише під час війни. Адже і без збройних конфліктів вистачає викликів, реакція на які потребує чітких узгоджених дій. Наприклад, при реагуванні на можливе розповсюдження вкрай небезпечних хвороб. Об'єднана команда, що складається з 30 військових лікарів, медсестер та медичних інструкторів у військово-медичному центрі Сан-Антоніо, пройшла спеціалізоване навчання. Всіх їх було відібрано до складу медичної команди фахівців, яка надаватиме допомогу цивільним медикам у разі спалаху захворювання, спричиненого вірусом лихоманки Ебола, будь-де на території Сполучених Штатів Америки.
Військові мають багатий досвід співробітництва з нашими цивільними колегами. В клінічній практиці ми співпрацюємо з ними на щоденній основі.
Інструктори з військового інституту інфекційних захворювань протягом декілька днів навчали військових медиків прийнятим стандартам щодо виявлення, запобігання подальшому розповсюдженню та лікуванню спалахів вірусу Ебола, де б це не трапилося.
Вони пройдуть відмінне теоретичне та практичне навчання, з ними поділяться передовими науковими напрацюваннями для того, щоб вони були готовими у випадку необхідності протидіяти цій страшній хворобі.
Після навчання члени цієї об'єднаної медичної команди повернуться до свого постійного місця служби, однак перебуватимуть в постійній готовності протягом 72 годин вибути за викликом Міністерства охорони здоров'я туди, де це буде необхідно.
Потрібно бути реалістами. В стислі терміни Україні навряд чи вдасться побудувати військову медицину рівня країн НАТО. Проте, за підтримки держави та невпинного бажання вчитися, ми здатні це зробити. Тим паче, що країни НАТО всіляко хочуть нам допомагати. Ви дивилися «Фактор безпеки». До побачення. Зустрінемось за тиждень.